Доброго дня! От купив на днях я шуруповерт B T C D вісімнадцять один H, ну, фірми Einhell. Купував на розетці. На розетці чому я купив? Мені дуже сподобалась ціна. Ну і відгуки гарні були на розетці. Думаю, я попробую там купити. Чому я знімаю це відео? Бо на даний момент, тоді коли я купував, не було ніяких відео, ну, на рахунок цього шуруповерта, розпаковки. Також багато було питань, комплектації. Я думав, ну, знімлю відео і все покажу вам. Ну, щодо комплектації, от, як ви бачите, є кейс. В кейсі у нас розташовано гарантійний талон, інструкція, також гарантійний талон від розетки. От. Є такий шуруповерт, в ньому зразу вмонтований акумулятор, додатковий акумулятор, як ви бачите, і зарядний пристрій.